Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency, і сьогодні я розповім про такий об'єкт, як додаткове посилання. Навіщо воно потрібно, де його додавати, як воно формується і так далі. По-перше, треба перейти в Google Ads кабінет, кампанії, об'єкти, додаткове посилання. Тут його можна знайти. Якщо ви бачите період, то ми бачимо, що є конверсії за якийсь період, за невеличкий, але є, тобто додаткові посилання працюють. Конкретно це кампанія по доставці суші в Польщі на Лодзь місто. Як взагалі я створюю? Якщо взагалі, наприклад, це може бути зовсім різні ніші, якщо немає додаткового посилання, наприклад, зараз тут я використовував паки, це, грубо кажучи, якийсь набір суші, сетів, які можна одразу перейти і купити. Тобто людина чітко розуміє, яка ціна, і чітко розуміє, це те, що вона хоче, чи не те. Тобто максимально дати конкретні посилання. Якщо у вас таких немає, наприклад, ви там, не знаю, евакуатором займаєтесь, чи якісь там послуги, ви можете просто на якісь розділи сайту кидати, які ви вважаєте сумісно з тим, що ви рекламуєте, може бути корисно людям. Наразі тут я що використовував? Я використовував головний заголовок, то два описи. Я рекомендую використовувати не тільки заголовки, але й описи, щоб оголошення було більш велике і більш містке. Тобто воно буде привертати увагу. Звісно, якщо у вас взагалі голий сайт чи лендинг, можна використовувати таке, як там меню, контакти, про нас, відгуки і так далі. Це теж працює, але чи будуть конвертувати так добре там відгуки чи про нас, як одразу якісь набори чи розділи меню, я вважаю, що ні. Але це треба тестувати, для того цього є і АБ-тестинг, і просто можна додатково ще додати інші додаткові посилання. І вже виходячи з цього, аналізувати, робити висновки, виходячи з конверсій, з кліків і так далі. Наразі, що можу сказати, я б рекомендував додати 4 додаткових посилання на сайт, бо зараз в Google пошуку якраз 4 показуються. Можна робити там 2, 3, 5, 8, тут як вам зручніше, але я б рекомендував робити 4. І зараз ми зайдемо в пошукову мережу Google і спробуємо знайти, які є конкуренти і як показуються, наприклад, додаткові посилання в Google. Дивіться, перше це Лап'єць, які тут є додаткові посилання. Перше це сети зі знижкою десь мінус 10%. По-друге, це гарячі роли, день народження. Тобто тут 3 додаткові посилання. Подивимося, що є знизу. Так, є roll bowl. Ага. Це більше схоже на рекламу чи перформанс, це на карті, тому що воно пропонує маршрут. Зараз нам треба більше пошукової проаналізувати. Зараз спробую інкогніто зайти.
Ага, так, не треба. Дай краба, наприклад. Тут ми бачимо це одне додаткове посилання, але воно розвернуте. Тут бачимо 4 додаткових посилання, точніше 3. Тут бачимо також 3 додаткових посилання. Тут взагалі норі суші чомусь не додали додаткове посилання, або вони не підтягнули. Це ще як варіант. І бачимо вже це SEO, але SEO ми зараз аналізувати не будемо. Бачимо, що тут взагалі 6 додаткових посилань. Суші з доставкою на дом, сети, суперсети, суші, роли, футомаки. Тобто доволі гарне розширення додаткових, ну, приклад, як це має бути. Наскільки це корисно, наскільки воно працює, конкретно в них я не можу сказати, але мало працювати. Єдине, що я тут бачу, що частина тексту на російській мові, частина на українській. Тобто це треба також коригувати. Якщо у вас, наприклад, ви показуєтесь на українській, на англійській мові, треба розуміти, що для ключів на українській мові треба на українському робити додаткові посилання, а якщо ви показуєтесь на англійській, то на англійській мові. Тобто не дуже круто, коли людина вводить на українській мові, а отримує видачу на російській, чи на англійській, чи на іншій мові. Тому я б рекомендував до цього серйозніше відноситись. Також, що можу сказати? Я бачу, що використовують якісь промоакції, якісь знижки, день народження. В цілому це все прикольно, але для промоакцій є окремий розділ промоакцій, який я б і радив використовувати. Тому вам вирішувати, що писати. Головне, щоб ви взагалі використовували додаткові посилання і вже цим користувалися. Тому наразі на це все. Нагадую, що це також може вплинути на конверсійність сайту, на конверсійність вашої реклами і вплинути на ціну за клік по вашій рекламі, тому що є таке, ну, справді гула інформація, що чим більше і обширніше ваше оголошення, чим більше ви додаєте, чим вища його якість, тим ціна за клік дешевша. Але це вже будуть інші підкасти. Наразі вам бажаю гарних продажів і до зустрічі.